Виявляється, у всьому винні українці. Несподіваний абсолютно розвиток подій навколо танкера «Марінера», який напередодні захопила армія Сполучених Штатів разом із береговою охороною Сполучених Штатів і також британськими військовими. Ви все це прекрасно чули, але найбільше здивування викликало те, що невиразна, дуже різнобарвна реакція Російської Федерації. Путін взагалі про це все мовчить до сих пір. Триває вже друга доба. Висловилося лише Мінтранс Російської Федерації, також Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Але найбільша вигадка, яка сталася зараз, лише доводить історію до абсурдної фактично, так, і проявляється така спроба, знаєте, не зіпсувати і без того дуже крихкі відносини Москви із Вашингтоном, які намітилися після саміту в Анкоріджі. Дивіться, як в засобах масової інформації намагаються сьогодні роз'яснювати росіянам, що насправді сталося і чому це може бути, ну, звичайною помилкою. Так, дивіться, береговая охрана США начала преследовать танкер у берегов Венесуэлы, поскольку не смогла получить от властей Гайаны подтверждение, что судно идет под их флагом. Представители США потребовали от капитана проследовать в порт США. Он не подчинился и направил судно в Атлантический океан. По пути следования танкер запросил у порта Сочи временную регистрацию под российский флаг и получил ее на законных основаниях. Большинство членов экипажа Маринера составляют украинцы, 20 человек, еще 6 граждан Грузии и двоє россиян. Значить, давайте розбирати от по тезах це повідомлення, воно прекрасне насправді, так? Дивіться, насправді жодного силового захоплення там танкеру тіньового флоту Венесуели під російським прапором, який намагався таким чином проривати якусь блокаду, її просто не існує. Було просто незрозуміла ситуація, оскільки власті Гаяни, під юрисдикцією якої був цей танкер, просто не змогли їм додзвонитися. Просто, ну це ж буває, господи, танкер пливе там кілометр довжиною, навколо нього гелікоптери, берегова охорона, це все коштує там, я не знаю скільки, мільярд доларів вся ця операція, але ну кого це хвилює? Зв'язок не працює з Гаяною. Далі, представники США, значить, вимагали від капітана зупинитися. А він каже, ну якщо в нас з Гаяною зв'язку немає, давайте подзвонимо в Москву. Слухайте, геніальна ідея спрацювала. Вони подзвонили в Москву, Москва їх зареєструвала, і вони поплили далі. Ну нормально. А чому? Хіба не можна просто поміняти прапор? Просто так, ну ти там плаваєш, там торгуєш російськими підсанкційними нафтопродуктами, да без проблем. Подзвонили в Москву, поміняли прапор. Тобто, ну, а ми що? Ми в Сочі там зареєстрували, тобто не в Москву вони подзвонили, да? Запросили у порта Сочі, вибачте.
Можливо, і через Москву потім їх переправили в Сочі, але це не важливо. Це просто давайте так, ми все в рамках юстиції нормально зробили. Далі, большинство членов экипажа Маринера – это украинцы. <laughs> Ну, звісно, це ж хахли, укробандеровці і нацисти. Розумієте? Ось де. Вони і тут напаскудили і намагаються зіпсувати нам взагалі всі ці відносини зі Сполученими Штатами і з Вашингтоном. Трамп – золота людина, Путін – золота людина, українці погані, Зеленський спеціально підіслав, значить, 20 людей і всього двоє росіян, розумієте? Так кого там насправді судять, так, зараз в Федеральному суді Сполучених Штатів? Виявляється, що судять у нас там українців. Значить, є інша інформація, цікава також. Телеграм-канал «Воєнний обозріватель» говорить про те, що екіпаж оцього захопленого, так, американським спецназом російського нефтяного танкера «Марінера», це 28 людей, і 17 це громадяни Російської Федерації, але цікаво, що всі вони, 17, мають кримську прописку, живуть в анексованому Криму. І, можливо, через це десь проскочила інформація, що все це українці. Тобто самі себе Z-пабліки заганяють в абсолютний кут і виправдовують всю цю історію, яка сталася. До речі, відео, яке ви зараз бачите, це реальне відео вже від берегової охорони Сполучених Штатів Америки, яким чином у нас відбувається так, от переслідування. І весь цей час, стверджують російські пропагандисти, капітан, який є грузином, за їхньою версією, намагається додзвонитися до порту Сочі чи в Москву Путіну для того, щоб, ну, з'ясувати історію. Вони ж ніякі не злочинці, і це зовсім не тіньовий флот. Сміються, власне, із цієї достатньо загадкової історії інші пропагандисти. Вот хохлы заявили, что граждане Украины, которые находились на борту танкера «Маринера», являются крымчанами, и у них также есть российское гражданство. И ведь и подумать никто не мог. Тобто тут є, ну, такі, це знаєте, це називається навіть не тролінг, це називається ми намагаємося зберегти обличчя. Тобто це ж не наші люди. Тобто Крим наш, але люди, які там живуть, вони українці. <laughs> І тепер, господи, я просто не розумію, як це коментувати. Я просто ще раз роблю висновок, що методички не було. Або якщо вона була, то вона просто не спрацювала. Ось такий ще один гнівний пост цікавий. Если американцы захватят наш корабль, ну захватили уже, А мы ограничимся риторикой о красных линиях. Это убедит Трампа, что мы это просто очень большая Венесуэла, что России можно вертеть и так, и этак, действительной ответки не будет. И американский президент начнет борзеть на украинском треке, выдвигая для нас заведомо невыполнимые условия по мирному регулированию. Тут, бачите, теж я зараз дочитаю до кінця цей уривок, але от важливо ще один український слід помітити в цих дописах. Достатньо тенденційна така симптоматична історія останньої доби зараз, да, що скрізь у нас Україна, виявляється, Трамп використовує за оголошену боротьбу з венесуельськими картелями, а по суті з країною картелем, або не так, не країною картелем, а failed state, але державою картелем. Так, Мадуро зробив інституцію державну оцю надбудову як картель, яка і от Трамп намагається з цим боротися, оголошує, що він тут слідкує за ресурсами, нікому не дозволено витрачати це на агресію, війну, наркотики і так далі, і тому подібне. Саме тому ми це робимо, і ми видаємо судові документи федеральних судів, там, які базуються на певних фактах. А те, що там хтось перевзувається, це не означає, що він від цього судочинства може втікти. Ось так це виглядає. Але дивіться, Трамп все це робить, виявляється, для того, щоб продемонструвати Путіну, що він те саме може зробити і по відношенню до України, тобто допомогти Україні, наприклад, навівши лад в самій Російській Федерації. Чи це так? Я думаю, що для багатьох таке бачення є бажаним, так, щоб дійсно ця гра м'язами, яку ми переживаємо зараз, слідкуємо за нею з боку Сполучених Штатів, щоб вона таки позначилась позитивно на тискові по відношенню до Путіна, і щоб Путін дав зрештою слабину. Він її зараз дає, але мені здається, що недооцінювати також російського диктатора не потрібно. Це розумний достатньо і хитрий ворог, який от зараз просто вичікує, а що ж буде далі. І паралельно влаштовує терористичні атаки в Дніпропетровській, Запорізькій областях, абсолютно занурюючи дві українські області в повний блекаут, як це було. Це теж промацування. Ну давай, Трамп, грай далі, а ми побачимо, що не хочемо портити, псувати, вибачте, ці стосунки. Далі, що в цьому пості цікавого, так, борзеть на українському треке выдвигая для нас заведомо невыполнимые условия по мирному урегулированию. И все закончится тем, что на линии боевого соприкосновения будет стоять американская армия. Це просто найбільший страх зараз російського обывателя. А в Черное море войдут носители томагавков, а там и до ядерной войны один шаг. Ну, про ядерну війну це вони завжди, це можна, знаєте, просто там стандартна історія. Ось, і зрештою, так, от зрештою, оцей весь тиск, оця вся істерика, яка там, як в російській басні Крилова «Лебедь, рак і щука», призвело до ось такого лонгріду від Міністерства закордонних справ Російської Федерації, нового вже, так. Це сьогодні сталося, ви бачите, от 8 перше. З цікавого: раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, шостий абзац. Считаем непростительным происходящее у американской стороны отсылки к своему национальному санкционному законодательству. Односторонние ограниченные меры США, ровно как и других западных стран, носят нелегитимный характер и не могут послужить оправданием для попыток установить юрисдикции и тем более захват судов в открытом море. Предельно цинично смотрятся вбросы отдельных официальных лиц США в том духе, что присвоение Маринеры будто бы составляет часть более широкой стратегии установления неограниченного контроля Вашингтона над природным богатством Венесуэлы. Наряду с пренебрежительным отношением администрации США к общепринятым правилам игры в сфере международного морского судоходства, сожаление и тревогу вызывают готовность Вашингтона к генерированию острых международных кризисных ситуаций, в том числе применению к и без того предельно отягощающим разногласия минувших лет российско-американских отношений. Ось, тобто, призываем Вашингтон вернуться к соблюдению бла-бла-бла основополагающих норм. Виходить так, що у нас Міністерство закордонних справ зараз вирівнює трошки ситуацію. Міністерство закордонних справ, я маю на увазі Російської Федерації, і зводить все до того, що ненадійний партнер виявляється Вашингтон, і потрібно схаменутися. Ненадійний партнер. Краще, звісно, зараз заявити про те, що у всьому винні українці, ненадійний партнер, який має повернутися до Анкоріджа і вирішувати справді важливі питання, а не то що. Тобто, а що буде далі? Тому, друзі, Путін не мовчить. Казка про 20 українців або про 17 українців, вона може спрацювати для російського глядача, слухача, читача, який досі не розуміє, чому Велика Россия, мы же Россия, нам спрашивать ни у кого ничего не надо, да, почему она молчит? Ну, виявляється, що Штати все зробили правильно. Судять, значить, український танкер і його україно-грузинську команду. А ті два росіяни, які там, то їх просто обманули.